Вівторок, 14 травня. Карта на день. Щоб дізнатися, яким сьогоднішній день буде саме для вас, просто виберіть одну з трьох карт. Перша карта – колісниця. Про що говорить карта? Добре підуть усі заплановані справи. Можна досягти реального успіху, перемогти всіх конкурентів, отримати вигоду з усього, що відбувається. У конкурентній боротьбі завжди перемагає хтось один і дружба закінчується там, де втручаються гроші, враховуйте ці моменти. Сьогодні буде активний день, імовірні подорожі. Можливе вирішення питань, пов'язаних із роботою чи автомобілем. Так само ймовірний прибуток. Джерела можуть бути різні. Сьогодні виграшним буде суто матеріалістичний погляд на речі. Духовне зростання – це добре, але їсти хочеться завжди. Друга карта – відлюдник. Про що говорить карта? День схильний до усвідомленої самотності. Вам захочеться побути наодинці із собою. Іноді варто закритися від оточуючих, щоб пізнати себе краще. Нехай сьогоднішній день належить лише вам. І залишайтеся самим собою, не поспішайте за подіями. Якщо потрібно зайнятися справою, робіть його не поспішаючи, занурюючись у нього цілком, перетворюючи процес на медитативне дійство. Карта також може пропонувати попросити поради у мудрої, знаючої людини. Якщо вас цікавить якесь питання, то пошукайте відповідь у собі, адже щоб зрозуміти інших, спочатку потрібно впізнати себе. Третя карта – Дама мечів. Про що говорить карта? Доля вам підказує, що час зробити правильний крок. Якщо зовсім недавно ви ще від когось були залежною, то тепер настав той день, коли все значно змінюється в кращу сторону. Тепер нічого не потрібно соромитися, потрібно поводитися вільно і невимушено за будь-яких обставин. Варто чекати на зустріч із розумною жінкою. Також варто прислухатись до того, що вона скаже. Ця жінка в вашій долі матиме важливе значення. Ви не повинні стримуватися ні перед чим, незалежно від того, в якій сфері свого життя ви хочете проявити себе. Як у професійному плані, так і особистому, вам вистачить сил для досягнення своєї мети. Всім, хто хоче отримати пораду або відповідь від карт Таро, просто напишіть мені на WhatsApp. І взагалі, про все домовляємося із усіма запитаннями в WhatsApp. Консультацію проводжу онлайн. З повагою, Мілла. І не забувайте підписатися. Ви знайдете багато цікавого. І не лише про Таро.